Камера, мотор і welcome to my YouTube channel! Усім привіт-привіт! І я рада, що ми нарешті зустрілися з вами саме тут, саме на Ютубі. Я давно до цього йшла, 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 нарешті дійшла. Хто я така? Про це я вам зараз і розповім. Як мене звуть? На просторах мережі інтернет ви могли знайти мене як Макарончик, Макарончик чотири, б'юті Макарон, Макарон Б'юті чи щось таке. На Ютубі це теж буде б'юті канал, б'юті Макарон, але звуть мене Аня. Мені двадцять дев'ять років. Народилась я в місті Бердянськ, прожила там до сімнадцяти років, закінчила школу і щаслива така вступила до Харківського авіаційного університету. Прожила в Харкові одинадцять років, жила б і далі, і буду жити далі, але ви самі знаєте, що зробили наші прекрасні сусідоньки.
Йобана, блядь, русня!
Тож на деякий час я вимушено перемістилася в місто Вінниця, де, виходить, і народився цей канал. Якийсь чолов'яга рубає дрова, пиляє дрова. Якщо ти не москаль, то кинеш свою бензопилку, я запишу це відео, і нарешті на одного ютубера стане більше.
One eternity later.
Вже більше п'яти років я працюю в сфері ай ті, я тестувальник програмного забезпечення. Моя робота пов'язана з великою кількістю цифр, вона технічна і тому моя душа потребує творчості. Саме тому я тут, на Ютубі, саме тому я в блогінгу вже достатньо давно. Після двадцять четвертого лютого я, як і більшість людей, вирішила знайти для себе більше україномовних блогерів. Але український Ютуб стоїть лише на якомусь початку свого розвитку. Так, у нас є і мільйонники, так, у нас є дуже класні канали, але що стосується сфери б'юті, зовсім трошки каналів, хочеться, щоб їх було більше, а коли тобі щось не подобається, коли тобі нема що дивитися, що залишається робити? Прийти і зробити.
Отак треба робити. І дуже тобі велика повага.
Але мій шлях до Ютубу був не дуже простий. Вже, мені здається, три або навіть чотири роки я веду свій б'юті-блог в Instagram. Більше року існує мій профіль в TikTok, також на тематику б'юті. І нещодавно, відносно нещодавно, я активізувалася в Telegram-каналі. Але цих майданчиків для мене недостатньо, щоб створити той тип контенту, який із задоволенням я б хотіла давати вам. Саме тому я обрала YouTube як той майданчик, який стане наступним кроком, наступною ступінню в розвитку мого творчого життя.
На створення каналу мене надихнули прекрасні українські дівчата-б'юті-блогери. Це і Діана Суворова, і Валя Олсірін, і Маша ем джі Inspo Makeup. Здається, правильно, Маша, вибачай, якщо неправильно. І Маша Makeup ем джі і Маша ем джі Makeup Inspo, і Юля Гроза, і Даша Вейв, і ще дуже багато класних дівчат. А, тих, кого я дивлюся регулярно і чекаю дуже відео, залишу лінки на їх канали в описі цього відео. Чому ж б'юті, чому косметика? Чесно кажучи, я й сама не дуже пам'ятаю, бо почала я захоплюватися косметикою, макіяжами і всім цим, ну, можливо, ще в році дві тисячі п'ятнадцятому-чотирнадцятому, коли ми всі дивилися російськомовний YouTube, всяких там Маш Вей, Кать Клеп. Я вважаю, що в той час це був розквіт Ютубу, бо мені, чесно кажучи, не дуже подобаються канали з мільйонними продакшенами, які перетворюють відео в якесь реаліті-шоу чи просто ток-шоу. Мені більш подобається щось таке кулуарне, легеньке, домашнє, типу, що в моїй сумочці, що в моїй косметичці. Звичайно, ще тоді, в далекому дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому році, я дивилася ці відео блогерок, дивилася, як вони показують якусь косметику, як хвалять бренд Urban Decay, як хвалять бренд MAC і щось інше, щось інше. Була я тоді дуже бідною студенткою, не мала змоги нічого собі купити, не фарбувалася особливо. У мене була якась косметика від Avon, від Mary Kay, від Faberlic, від Oriflame. Ну, коротше, мережева косметика, яку там могла підігнати мама, чи подруга, чи ще хтось. От. Я особливо не фарбувалась, як я вже казала, і просто дивилася ці відео, просто е, дивилася на цю косметику. Це було дуже гарно, дуже естетично, привабливо. І якось так, дивилася і дивилася. Ну, здавалося б, мільйони людей дивилися ті ролики. Чому ж я і як я прийшла до косметики? Все дуже просто. Я пішла на манікюр. Ну, це якось не дуже мечиться з тим, що я сказала попередньо. Але так, я пішла на манікюр, і моя майстер манікюру приймала людей в такому б'юті-просторі, де була і кав'ярня, і магазин одягу, і школа макіяжу. Моя майстер манікюру займалася не тільки манікюром, а ще й бровами, і робила макіяж. Паралельно з нею працювала Дуже популярна, дуже відома в Харкові візажист Катя Лелюк. Коли я приходила робити манікюр, я неодноразово потрапляла на уроки макіяж для себе, який Катя проводила для дівчат, які купили, придбали собі курс макіяж для себе. Звичайно, коли ти робиш манікюр, це там дві годинки, дві з половиною годинки, і тобі нема куди діти свої вуха, очі, ти слухаєш, дивишся, що там роблять навколо тебе. І так я декілька разів потрапляла на заняття з макіяжу для себе, з розбору косметички, з якихось основ нанесення тональної основи, консилеру, гелю для брів і так далі, і тому подібне. От. І, звичайно, ці уроки, ці знання і ці моменти не пройшли повз мене. Я почала задумуватися про те, як правильно наносити тональний крем. Можливо, мені треба викинути той поролоновий спонжик за три гривні, який я купила в магазині біля метро. Можливо, мені треба пензлик. Можливо, мені не дуже підходить цей жовтий тональний крем і треба підібрати щось інше. Коротше кажучи, те, це був довгий шлях від людини, яка має в своїй косметичці блиск для губ та якісь тіні від Avon, до людини, яка зараз має просто, ну, нереальний якийсь комод з косметикою, але про то потім. Отак от, потихеньку, помаленьку, з Ютубом, з уроками макіяжу для себе, які я підглядала, чесно вам скажу, я потрохи дізнавалася про світ косметики, про бренди, про магазини, в яких цю косметику можна купити. То були часи, коли ми ще, мені здається, сиділи ВКонтакті, чи вже не... Ну так, сиділи ВКонтакті, бо я пам'ятаю ті групи, в яких продавали паль, скоріш за все, з Аліекспресу, типу палетки Urban Decay Naked за сто гривень, і я реально дивилася на них і думала, ну вони ж ну, нічим не відрізняються від того, що я бачу в тих YouTube відео блогерок. Можливо, мені купити це, навіщо мені витрачати якісь великі гроші, яких у мене на той час і не було. На щастя, що тоді я не повелась і не купила паль, що зараз я притримуюсь позиції, що я краще підзбираю гроші, або я знайду щось більш бюджетне, але паль я купувати не буду. І вам рекомендую. Перші мої б'юті-покупки були зроблені в тій самій б'юті-студії, де я робила манікюр, де я підглядала уроки макіяж для себе. Це були тональна основа від бренду Paese чи Paese, це були помади для губ від N Y X, Soft Matte в формулі суфле, це були консилери, коректори від Kiko і щось таке, щось таке, щось таке. Тобто моя косметичка потрошки розросталася, я купувала пензлі, я купила декілька перших пензлів, вони були українського бренду Vops, і я просто вважала себе якоюсь, ну, майстром візажу, бо це ж класно, що в мене не з якогось переходу пензлики, а прям професійні. Але, ну, як я вам скажу, Вони мені не додали якогось скілу макіяжного, просто в мене класні нормальні пензлі. Так моя косметичка почала поповнюватися. Я почала шукати щось дійсно працююче, і не тільки серед українських брендів чи брендів, представлених в українських інтернет-магазинах чи фізичних магазинах косметики. Я відкрила для себе світ закордонної косметики, світ закупок Сефори, які раніше робилися і ділилися. Знаєте, цей підхід, коли хтось робить одне замовлення з Сефори, з Сефори, от, і всі йому платять там якусь частинку за доставку, а також оплачують свій продукт, який потрібно. Тобто для мене тоді ще був невідомий світ ен пе-шопінгу чи Міст Експресу, коли можна було б замовляти за кордоном. Але вже тоді я отримувала якісь свої перші закордонні косметичні штучки, які тільки збільшували, збільшували, збільшували мою колекцію. Чесно кажучи, я не пам'ятаю той самий момент, коли я осягнула думкою, що моя косметичка, якась сумочка, перетворилась в цілий косметичний стіл, комод, ящички, заповнені косметикою. В той момент, мабуть, я і зрозуміла, що просто для себе використовувати все це, це, звичайно, прикольно, але я хочу ділитися інформацією, ділитися своїм відгуком, своїм, своїми якимись роздумами з людьми, з однодумцями, з тими, кому дійсно цікава косметика. Так і з'явився розділ в Інстаграмі, мені здається, чи Макарон Б'юті, чи якось так був хештег. Потім я створила окремий аккаунт, в якому писала огляди на косметику. Але я зрозуміла в якийсь момент, що на два аккаунти мене просто не вистачає, і звела все воєдино. Потім з'явилися сторіс, коли можна було не просто писати пости про кожну куплену помадку, можна було все постити в сторіс, і якось воно так і прижилося, що я дуже довго писала, розповідала в Інстаграм, а потім, потім Інстаграм став для мене затісний, бо в пості можна написати лише дві тисячі символів, багато сторіс отак от не назнімаєш підряд про якийсь продукт, та й через фронтальну камеру, чесно кажучи, не завжди можна показати, як виглядає той самий продукт нормально. От, мабуть, саме тоді я і вирішила спробувати себе у Тіктоці. Тікток свій я розпочинала з якихось рандомних взагалі відео, я не була впевнена, що він буде про б'юті, я просто так прощупувала почву, якщо можна сказати. І одна з перших рубрик, яка з'явилася в мене в Тіктоці, це був макіяж однією палеткою. Це коли я брала одну палетку і цілий тиждень малювалася тільки, ну, палетку тіней, і цілий тиждень малювалася лише нею.
Чесно скажу, відео того часу за якістю такі собі, бо я знімала на фронталку старого телефона, і ну, там можна було просто, так, знаєте, пальцем мазнути собі око, засняти, і то виглядало б як макіяж. Але це був поштовх. Мені сподобався TikTok як площадка, як майданчик, і я почала знімати і для TikTok. Мій улюблений формат в TikTok – це розпаковки, бо, як ви вже могли зрозуміти, я багато купую косметики, і в TikTok люди люблять дивитися на коробочки, як їх розкривають, як з них щось дістають. А в мене таких коробочок зазвичай багато, то і контент будується і в тому числі на розпаковках. Максимальна довжина відео в TikTok – три хвилини. Чесно скажу, коли я знімаю відео, мені іноді доводиться дуже багато вирізати з своїх теревенів для того, щоб просто вкластися в ці рамки. Це вже не кажучи про Reels в Instagram, які максимум на дев'яносто секунд, і Shorts на Ютубі, до речі, мені здається, теж чи дев'яносто секунд, чи навіть всього шістдесят. От. І мені доводиться дуже багато вирізати. Я спіймала себе на думці, що я б хотіла більше розказувати про ті чи інші продукти, вкладати в свої відео більше змісту, більше теревенити для вас і з вами. То мені мало цих дев'яноста секунд, мені мало цих шістдесяти секунд, мені мало навіть цих трьох хвилин, які мені дає TikTok. І таким чином ми... Ми тут, ми на Ютубі, ми з косметикою, я з косметикою, зі своїми баночками, зі своїм величезним бажанням теревенити про косметику на різні теми. Про що буде мій Ютуб? По-перше, це, звичайно, розпаковки. Без них я нікуди, я не я. Королева розпаковок, можливо, колись замовлю собі світшот з таким написом і зніму відео у ньому. По-друге, це обов'язково будуть огляди та мої відгуки на різні продукти. Пусті баночки, якісь свотчі, затести, все це обов'язково буде. Єдине, що я вам не обіцяю, як мінімум в перший час існування цього YouTube каналу, це що я буду малюватися на камеру. Бо, чесно кажучи, я не впевнена щодо якості яку, такого контенту, яку я можу наразі вам надати, тому будемо чекати. Буду, звичайно, пробувати, але не будемо нікуди спішити. До речі, чому ще я не дуже хочу малюватися на камеру зараз? Бо я не мейкапер. Я не мейкапер, і мій блог – це скоріше про теревені, про якісь розмови, а не про техніку виведення ідеальної стрілочки. Ну, Звиняйте. Що ще ви можете побачити на моєму YouTube-каналі? Це новини б'юті світу. Тобто ми з вами тут будемо обговорювати якісь запуски косметики, якісь драми з б'юті світу, створення нових брендів. Про все це будемо говорити, я про все це хочу розповідати. Маю надію, що ви також будете цього чекати і вам сподобається. На каналі буде з'являтися косметика з різних цінових сегментів. Я люблю як і люкс, так і класний бюджет. Ми будемо порівнювати косметику з цих різних цінових сегментів, шукати ідеальні формули, ідеальні бренди. І я сподіваюся на вашу допомогу в цьому, бо ваші коментарі – це буде основа ком'юніті на Ютубі, цього б'юті-ком'юніті на Ютубі, який буде створюватися разом з цим каналом. Перший коментар, який я вас прошу залишити тут, це які рубрики чи які, можливо, відео ви хочете побачити найближчим часом. Я буду дуже чекати, щоб прочитати всі ці коментарі і взяти собі в роботу якісь ідеї. У мене вже є цілий список ідей для майбутніх роликів, але якщо ви залишите коментар з якоюсь надзвичайно цікавою ідеєю, яку я візьму в розробку і зніму по ній відео, то той, хто залишив цей коментар, отримає від мене подаруночок. І я думаю, що... Я не думаю, я знаю, це буде косметика. Це буде класна косметика, яка вам обов'язково сподобається. Тож, чекаю вас в коментарях. Ну що, мені здається, що для першого відео більше, ніж достатньо інформації. А якщо ви хочете дізнатися про мене ще більше, чи мати від мене ще більше контенту, підписуйтесь на мій Instagram, TikTok та Telegram. І, звичайно, не забудьте підписатися на цей YouTube канал, ви ж не хочете мене загубити. Ставте свої вподобайки і пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це те, що отут. Бережіть свою красу, донатьте на З С У і слава Україні!